Привітики, друзі, і я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка паперових сюрпризиків. Ви чекали, і я знову з вами. І як завжди, я вам приготувала одну новиночку, яка в нас знаходиться поза межами нашого з вами фону, а точніше, як завжди, за кадром. Це дуже-дуже цікава колекція, і колекція має назву «Мої хотілки». Всього тут у нас з вами вісім пакетиків. Це колекція, яка буде пов'язана зі мною, а точніше з предметами, з речами, які б я б собі хотіла. Ось такі ось тут пакетики у нас, тут намальовані різні-різні дівчатка, вони відрізняються. Ось один від одного. Я думаю, що вам сподобається ця колекція, і колекція дуже-дуже суперова. Також на кожному пакетику у нас з вами є ось такі ось відкривашки, тому будемо перевіряти, чи вони у нас з вами спрацюють, чи ні. Завжди ми беремо бандитів, це хомячок Міні та пінгвінчик Мімімі. Вони всім-всім передають привітики та будемо розпочинати нашу з вами розпаковочку саме з ними. Вибирати пакетики на сьогоднішню розпаковочку буду обирати я сама. Сьогодні ми закінчуємо з вами колекцію. Це колекція Hello Kitty та колекція Хомка. Ось, тому ми їх закінчуємо. Наступна колекція – це в нас колекція сендвічів. В наступному відео ми її закінчимо. Я хочу взяти ось такий ось фіолетовий. Дуже-дуже цікавий. Колекція лемону. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик, і я хочу ще один взяти, напевно, ось такий ось пакетик. Колекція SpongeBob. Тут я б хотіла взяти ось такого ось планктона. Колекція акулка, я хочу взяти ось таку ось, напевно, ображену акулку. Колекція Kinder Surprise. Давайте візьмемо ось такий ось пакетик. Далі в нас іде колекція, це колекція My Little Pony. Тут у нас дві рожеві поні, тому я думаю, що нам потрібно обрати якусь одну. І я хочу обрати ось таку ось. І з нашої з вами колекції, з нашої новиночки, це колекція «Мої хотілки», я хочу взяти, напевно, давайте ось так ось рандомно, ось, і давайте ось такий ось рожевий. Беремо наших з вами помічників, це хомячок Міні та пінгвінчик Мімі, тому не забуваємо також за наші з вами питаннячка. І давайте розпочинати нашу з вами розпаковочку. Розпочнемо ми з колекції Хомка, яку ми сьогодні закінчуємо. Ось такий ось пакетик. І тут нам попадається ось така ось хомка. Мені дуже нагадує це ось такий ось це вентилятор. Ось. Ось сюди, ось під номером вісім, і ми закінчили цю з вами колекцію. Ось така ось вона у нас вийшла. Дуже-дуже класна, дуже класна колекція. Мені вона сподобалась. Наступна колекція – це в нас колекція Hello Kitty, яку ми сьогодні також закінчуємо з вами. І нам попадається з вами ось така ось дуже-дуже мила, дуже така романтична красуня Hello Kitty під номером чотири.
Ось так ось. І ми також закінчили цю колекцію. Перша сторінка, друга сторінка та третя сторіночка. Наступна колекція – це колекція сендвічі. І тут нам з вами попадається ось такий ось дуже-дуже яскравий сендвіч. Тут у нас і ковбаса, і також листя салату, також хлібчик і помідорки під номером два. Так сказати, збалансований ось такий ось сендвіч. Дуже-дуже класний. Наступна в нас з вами колекція – це колекція Kinder Surprise. І тут нам попадається з вами ось такий ось пушин під номером три в вигляді котика, пушин-котик. Ось такий ось сюрприз. Наступна колекція – це в нас колекція Акулка. Під номером два. Ось така ось акулка. Ось так ось. І наступна в нас колекція – це колекція SpongeBob. І тут нам попадається під номером сім ось такий ось Сквідвард. Ось так ось до Патріка. Йдемо далі до колекції My Little Pony. І тут нам попадається ось такий ось стікер під номером п'ять. І ось тут ось я напишу ім'я цієї поні. Ось так ось. І далі в нас іде колекція, це колекція Лемону. Відкриваємо перший. І під номером один нам попадається з вами ось такий ось дуже-дуже крутий лимон в окулярах. І під номером п'ять це ось такий ось дуркуватий, так сказати, лимончик. Ось так ось. І йдемо до нашої з вами новиночки. Ось так ось вона виглядає. Тут вона має у нас з вами ось такі ось сторіночки, дуже такі ніжні сторіночки. Ось, і давайте ж відкривати наш з вами пакетик.
І тут нам під номером п'ять попадається ось таке ось серденько з бантиком. Я можу пояснити це, тобто, щоб все було добре і щоб було ось таке ось дуже-дуже червоне серденько. Ось, під номером п'ять. Я дуже сподіваюся на гарні, на гарні новини, на гарний настрій і щоб все в мене було добре. Тому моя хотілка – це, напевно, серце, щоб воно було в мене ціле, так сказати, щоб нічого не вийшло поганого. І тепер ми будемо з вами розпочинати відкривати, так сказати, відповідати на наші з вами питання, які ви мені писали, тому що ми з вами вже всі колекції відкрили, тому я пропоную перейти до запитань. І я, напевно, оберу, давайте, не буду я рахувати, які я питання хочу. Просто я візьму ось так ось і відповім. Давайте ось так ось. Ось такий ось, і тут ось так ось. Не знаю, наскільки я відповім, але подивимося, які тут у нас з вами запитання, ну їх достатньо багато, тому я не жалкую. Ось. Так, перше запитання в нас – це в нас питання кросівки чи туфлі. Я дуже-дуже практично частіше ношу кросівки. Для мене це просто кохання до нестями саме з кросівками. А туфлі також можна носити, але я більше за практику та більше за зручність. Тобто я оберу кросівки, це сто відсотків. Наступне в нас запитання – це в нас запитання, який твій улюблений предмет. Саме в школі його немає. Всі гарні предмети – це якщо гарні там теми. Якщо ти розумієш сам предмет і саму тему, то все в тебе вийде. Але б я не сказала, те, що у мене прям є найулюбленіший якийсь предмет. Його немає. Далі у нас іде питання третє. Коли зустрічаєш людей, то що, то на що перше дивишся? Якщо чесно, я дуже, я навіть не залежна від цього, але коли, якщо я подивлюся на якусь людину, я відразу дивлюся їй в очі. Тому що для мене, ось, наприклад, саме очі у людини самі найгарніші. Саме так я і дивлюся на людей. Чому вирішила знімати паперові сюрпризи? Якщо чесно, я займалася паперовими сюрпризами ще до того, як у мене з'явився канал. Приблизно десь два роки я просто робила для себе, і цей рік я знімаю вже на каналі, а точніше навіть два роки чи три роки, напевно, я робила для себе, і це рік, який я знімаю на каналі. Ось. Тому просто мені цікаво було дуже-дуже е, займатися як це хобі, як е, пристрасть і вкладатися на повну в свій канал.
Ось так ось. Наступне у нас з вами запитання, це в нас питання, а, є прикраси. Так, є. Якщо це стосується біжутерії, наприклад, кілець, наприклад, браслетів, так. Але їх не дуже-дуже багато, тому що я не дуже сильно люблю, коли багато прикрас на руці або на зап'ястку, або, наприклад, на шиї. Ось. А багато в тебе друзів? У мене не багато друзів, я б не сказала б так, але є люди, яким, з якими можна поспілкуватися. Це запитання улюблена тварина. Я, якщо б обирати кішка або собака, то я оберу собаку. Собака. Ось. Наступне в нас запитання – це в нас пусте запитання. І наступне запитання – це в нас пусте запитання. І я думаю, що я відповіла на ваші запитання, їх було достатньо багато. Тому я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Дуже вам дякую за перегляд цього відео та загалом за ваш актив, за вашу підтримку. Дуже всіх сильно люблю. Та всім па-па, до наступного відео, як завжди.